Які я заробив до посади міського голови.
Та вас ганяло всю все життя, починаючи від того, як ви самогонкою торгували. До того потім почали до сьогоднішнього моменту прокуратура і міліція все життя ганяє. У вас же навіть поганяло є в справах СБУ і прокуратури. А ось відповідь військового комісара Полтавської області. Це відповідь військового комісара Полтавської області.
Фамилия комиссара, фамилия. Фамилия комиссара.
Павлов.
А он не комиссар, как это вот?
Ну, військовий комісар
Павлова
Я лично к вам, я лично к вам звонил.
Полтавського обласного військового комісаріату.
В Верховную Раду, вы были секретарем.
Далі. Повідомляємо, що
Он не...
Павлов сепаратист.
розрахунок потреби в коштах на придбання засобів індивідуального захисту та матеріально-технічних засобів було надіслано до Полтавської
Павлов сепаратист. Він закликав до сепаратизму.
Исполняющий обязанности у нас Манжас, исполняющий обязанности военкома Манжас.
міської ради. Далі. Кошти для реалізації вказаної програми до Полтавського обласного військкомату не
Это подделка.
Павлов, Павлов,
надходили.
Це подделка.
Павлов звинувачує.
Це подделка.
Повністю проігноровано наших солдатів.
Цитуєте зараз.
Повністю.
Заберіть ту бумагу.
Повністю проігноровано родини наших родини і матері сльози цих матерів, вони нічого не варті для міської влади.
Как он унижает, за него сняли сепаратизм.
Сергей Николаевич.
Я вас прошу, дивіться, вибори закінчилися. Хто знає, коли ще будуть вибори міського голови?
Боже мой, да сколько же это может продолжаться вот это игра?
Я приїхав захистити інтереси наших вояків на сході.
Я знаю в следующем году.
Ми можемо їх одягнути, ми можемо їх озброїти, ми можемо забезпечити усім необхідним.
Інтереси треба захищати в Верховній Раді.
Жоден з наших хлопців не загине, але прийміть рішення, ви, депутати, проголосуйте, встаньте, проявіть свою громадянську позицію в кінці кінців.
Це все це державна справа, а не місцевого органу самоврядування.
Ви ж батьки, матері, тут же ж це, зрозумійте, інші би на моєму місці поїхав в Київ і відповідав перо.
Утримання армії – це справа держави, а не міста. Давайте вже будемо. Що це за притвори тут у нас починається?
Але я буду захищати інтереси громади наших хлопців. Я до вас звертаюся, до кожного, до кожного з вас.
Давайте сессию проводить.
Давайте будем дальше работать.
Заявив вам свою позицію.
Не